Пухнастим снігом вкрилося село, скрізь кучугурів стільки намело. Заснула річка чиста, мов кришталь, а хуга снігу тче свою вуаль. Закутала хати в пухові шалі, щоб стіни від морозу не змерзали. А він тріщить, гуляє вітер в полі, кущі замерзли, без листочків голі. Мала синичка стука у віконце, немає їжі, хоч і світить сонце, насипте, просить птаха годівнички, пшоня для мене, гарної синички. Сірко Мурко поволі йде із хати. Не розумію, чом так мерзнуть лапи. І тут на нього сипонув сніжок, намок у котика пухнастий кожушок. У хаті тепло, щось смачненьке буде, кота Сірка тут нагодують люди. Та спершу хочеться зігріти лапки. Піду, подумав, в пелену до бабки. А зимонька ж на дворі все кружляє і діткам пісеньки свої співає.